Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Вадаша «Краса монет». Сьогодні на огляді монета 5 євроцентів Нідерланди. Монета з рідкісним браком. Ось така випуклість металу, як на реверсі, так і на аверсі. Монета з таким рідкісним браком на заграничних аукціонах оцінюється від 100 доларів. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.